Як ураган для бізнес-громади прийшла ще одна новина. Виконавчий директор компанії Apple Стів Джобс оголосив про свою відставку. Людину, яка уособлювала креативну силу, що рухала компанію уперед протягом десятків років, часто називають сучасним Томасом Едісоном. Що очікує компанію та хто змінить на посаді виконавчого директора Стіва Джобса, розповість Наталія Леонова.
Стіва Джобса називають найбільшим інноватором минулого століття. Він змінив те, як ми спілкуємось та розважаємось. Джобс – людина не публічна, він рідко дає інтерв'ю, а радше зосереджується на розробці нових продуктів, які говорять за нього. У 2007 році, перед виходом на ринок першого айфона, він зробив виняток і поспілкувався з журналістами. На питання, чи боїться він конкуренції, Джобс відповів так.
We don't worry about stuff like that.
Ви знаєте, ми про це навіть не хвилюємося.
Try to build products that really wonderful.
Ми просто намагаємося створювати продукти, які ми вважаємо будуть подобатися людям і які їм потрібні.
Sometimes we're right and sometimes
Іноді нам це вдається, іноді ми помиляємося. Хоча я думаю, що ця новинка буде бомбою.
we're going to hit with this.
Новина про відставку Джобса стала для багатьох несподіванкою.
Ця новина мене просто шокувала. Я не думав, що це станеться так скоро.
Хоча відхід Джобса від справ можна було передбачити. Вже довгий час він бореться з рідкісним видом раку печінки. Від початку цього року він був на лікарняному після того, як йому було зроблено трансплантацію печінки. У своєму листі раді директорів Apple він написав: «Я завжди говорив, якщо прийде день, коли я не зможу виконувати свої обов'язки виконавчого директора, я відразу вас повідомлю. На жаль, цей день настав». Наступником Джобса стане Тім Кук, який вже мав нагоду показати свою спроможність керувати компанією, заступаючи Джобса під час його хвороби.
Tim Cook has been the one doing the day-to-day stuff while Steve Jobs was still involved at Apple, but not with the intensity that he used to be.
Тім Кук виконував щоденні обов'язки директора, коли Джобс був ще на посаді, але перебував на лікарняній відпустці.
Чимало фахівців погоджуються, Кук – талановитий керівник, втім, до Джобса йому далеко.
Everybody you talk to at Apple is going to tell you Steve Jobs is one guy, but the truth is that Steve Jobs is a notorious micromanager.
Будь-хто в компанії скаже вам, що Джобс найбільший мікроменеджер у світі. Він особисто слідкував за кожним продуктом і за кожним кроком компанії.
He is most of the reason Apple.
Кука вважають більш традиційним управлінцем, який легко знаходить спільну мову з фінансистами на Уолл-стріт. У той час популярність Джобса серед працівників Apple сягала 97%, а це робить його третім найбільш популярним керівником у світі після засновників мережі Facebook та пошукової системи Google.
He is a beloved.
Він справжній лідер, він ікона, він є серцем та душею компанії. І, чесно кажучи, його відставку буде важко пережити.
Хоча Стів Джобс звільняє посаду виконавчого директора, він залишатиметься головою ради директорів компанії Apple і матиме вплив на її подальший розвиток. Наталія Леонова, Голос Америки.